Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про абстрактні класи і інтерфейси. Власне, на рахунок класів, так, ми вже познайомилися дещо з O O P, з класами, як такими, але є ще такий, не знаю, вид підвид класів, так, це абстрактні класи. Чим вони, власне, відрізняються? Це тим, що ми не можемо створити інстанс нашого класа. Тобто ми очікуємо те, що там буде якийсь його наслідник. Як нам зробити абстрактний клас? Досить просто: ми пишемо public і не клас, а abstract class. І, відповідно, даємо нашому класу назву. Давайте повернемось дещо до прикладу з фігурами. Так? Ось, власне, у нас public abstract class shape. Тобто, якщо у нас буде shape, якийсь shape, так, дорівнює new, пишемо shape. Тобто викликаємо конструктор, але в нас помилка. Власне, помилка, тому що клас абстрактний і нічого ми з ним зробити не можемо. Але якщо в нас буде якийсь клас, давайте ми для прикладу візьмемо прямокутник, так, public class, який наслідується від нашого класу shape, то, власне, уже його ми створити можемо. Тільки я не дуже правильно написав. Ось. Прямокутник. Тобто у нас є якийсь клас, створити ми його не можемо, але ми знаємо, що там буде якийсь його наслідник. Для чого це взагалі існує? Тому що іноді ми не знаємо точно, яка буде логіка і реалізація відповідної логіки зараз, на даний момент. Тому, власне, ми пишемо public abstract float calculate square. Так? І ми ставимо крапку з комою. Ми не пишемо реалізацію, ми пишемо, ми просто даємо сигнатуру нашому методу, так? І очікуємо, що хтось із дочірніх наших класів, так, в нашому випадку це rectangle, це реалізує. Так? І, відповідно, давайте ми зараз напишемо коротеньку реалізацію. Ось у нас буде два поля: public float і public float. Ось. І повертати ми, відповідно, будемо одне помножене на друге.
Ось і все. Тобто, якщо в нас буде ще якась фігура, наприклад, там коло і так далі, і так далі, в кожного з них буде своя реалізація. Але в нас є абстрактний клас, який на даному етапі цього не знає. Відповідно, нам ніщо не забороняє писати повноцінні готові якісь методи уже з реалізацією в абстрактному класі. Це нормально, власне, для цього класи як такі існують. Але у випадку, що в нас є якийсь абстрактний метод, тобто ми очікуємо, що хтось із дочірніх класів обов'язково реалізує цей відповідний метод. Чи навіть property, це теж можливо. Зараз ми це робити не будемо, в цьому немає потреби. Але просто щоб ви знали. А, що важливо, це те, що якщо ми тут приберемо абстракт, тобто у нас є якийсь клас, який має абстрактний метод. А, такого бути не може. Ми бачимо, що у нас є помилка компіляції, але нам необхідно, якщо в нас є хоча б один абстрактний метод, то весь наш клас повинен бути абстрактним. Але абстрактний клас не обов'язково повинен мати хоч якісь абстрактні його члени. Ось так от. Е, і, як бачимо, тут використовуємо якраз таки механізм перегрузки методів, власне, поліморфізм. Ось. Це те, що стосується абстрактних класів. Перейдемо до інтерфейсів. Давайте ми цей код приберемо, він нам зараз не потрібен. Що стосується інтерфейсів. Інтерфейс – це річ, яка говорить те, що клас, який реалізовує цей інтерфейс, буде мати от якісь теж там певні члени. Давайте подивимось спочатку, як виглядає інтерфейс. Ми пишемо public interface, і нехай це буде IMyInterface. А, по канону їх якби починають з букви I. Ось у нас є якийсь створений інтерфейс, які члени може мати інтерфейс. Це, власне, property, так, властивості, тому ми можемо написати, нехай там буде. Ось, якщо ми хочемо зробити поле, нам цього не дає зробити. Поля в інтерфейсах заборонені, тому ми можемо написати get set, наприклад. Ось, property можемо мати. І ми можемо написати сигнатуру метода. Е, нехай у нас буде void myMethod. Ось, тобто ми можемо вказати, що там буде якийсь метод, там, той, який нам необхідно, який буде підходити під наш інтерфейс. Але, як ми бачимо, це виглядає дуже подібно до абстрактного методу, так, тому що ми не пишемо реалізацію, ми просто завершуємо метод поки що крапкою з комою. І якщо в нас буде якийсь клас, Class, нехай. Поки що нам це тільки для прикладу. Ми будемо ніби наслідувати інтерфейс. Ще говорять реалізовувати інтерфейс. І ми ось додали. Тобто обов'язково нам необхідно реалізувати всі члени нашого інтерфейсу. Ось це наш name, наша властивість, так, і якийсь там наш метод, який нам необхідно. І тут ми вже змушені писати реалізацію. Ну, звісно, якщо цей клас буде абстрактним, ми так само можемо зробити цей метод абстрактним і вже далі там в дочірніх знову ж таки це реалізовувати. Але зараз нам це не головне. А, відповідно, створити інстанс інтерфейса ми так само не можемо. Так? Ну, тому що це не є реалізація, це є тільки опис, ще говорять, це публічний інтерфейс або інтерфейс доступу до об'єкта. Так? Тобто а, ми просто говоримо, що той, хто це реалізовує, наш відповідний інтерфейс, в нього точно ці члени будуть, і з ними ми вже працювати можемо. Ось давайте ми пишемо сюди, відповідно, myClass, і тепер у нас все працює, і вже працювати з цим інстансом. Як ми бачимо, от myMethod, от name, ми вже можемо. Тобто, спільного в абстрактних класах і інтерфейсах те, що ми створити їхній інстанс як такий не можемо. Але різниця в чому? Різниця в тому, що в C-Sharp немає множинного наслідування. Так? І це говорить про те, що ми можемо наслідувати тільки від одного класу. Давайте ми public class my subclass. Тобто ми можемо наслідуватись, наприклад, від myClass, так? Але якби в нас там був ще якийсь, давайте там public class car, так? То і від car ми вже наслідуватись не можемо. Тобто по ієрархії класів ми можемо наслідувати тільки один конкретний клас. А з інтерфейсами все дещо цікавіше, тому що їх ми можемо наслідувати скільки завгодно. Тобто, якщо у нас є якийсь, давайте IMyInterface один, і в нас буде якийсь IMyInterface два, то ми просто через кому їх наслідуємо. І в нас немає ніяких проблем. Тобто, от ми унаслідували один інтерфейс, якби тут був ще якийсь е, не знаю, якийсь ще метод. Так, ми просто наслідуємо стільки інтерфейсів, скільки нам необхідно. І в цьому велика, власне, перевага інтерфейсів, те, що вони дають нам трошки таку більшу ніби модульність, так, що в майбутньому може значно покращити нашу архітектуру. Що ще важливо знати про інтерфейси? Насправді, інтерфейси можуть наслідувати і інші інтерфейси. Давайте ми назвемо uh, public interface my mega interface. Тобто ми знову-таки ставимо дві крапки. І ось у нас є якийсь інтерфейс, який наслідує два інших інтерфейси. Це теж цілком собі окей. Ось ми просто замінили, і ми бачимо, що... Ну, давайте нехай у нас буде змінна ось така. New my class. Ось, і в нас все працює. Тобто ми взагалі вказуємо тільки один, ну, інтерфейс доступу, який ми очікуємо, так? Якусь, що наш там клас буде це реалізовувати, ми це вказали, і все, неважливо. Як ми бачимо по ієрархії інтерфейс один, інтерфейс два, вони обидва є тут присутніми. Так, відповідно, і MyClass так само має всі е, необхідні речі, які ми вказали тут, він їх реалізував, тому створити таку змінну ми можемо дуже-дуже просто, без всяких проблем, нічого нам не заважає. Що буде, якщо у нас два інтерфейса мають однаковий метод з однаковою сигнатурою? Ну, так сталося випадково. Ось ми бачимо MyMethod один, MyMethod два. А оцей наш клас їх так і реалізував. Давайте ми просто тут виведемо якийсь а, console WriteLine. А, як ми бачимо, обидва, обидві ніби реалізації цього методу зосереджені ось тут. І в нас все буде працювати. Давайте ми від нашого інстанса викличемо наш метод. Запускаємо нашу програму.
Ось ми бачимо MyMethod. Але інколи нам треба, щоб коли ми працюємо з одним інтерфейсом, тут реалізація була одна, а коли з іншим інтерфейсом реалізація була друга. І це ми теж можемо зробити завдяки інтерфейсам. Що нам для цього необхідно? Ми хочемо явно вказати, що ось цей MyMethod – це від IMyInterface один. А єдине, що нам необхідно тепер прибрати public і, відповідно, ще реалізувати додатково другий. Так, тепер тут. Тут ми ставимо один, тут ми ставимо два. Тобто ми по-різному реалізували один той самий метод від двох різних інтерфейсів. Що це нам дає, яку це нам змогу дає? Тепер дивіться, якщо ми працюємо, давайте ми дещо замінимо. Ось у нас буде. Ой. Ми зробимо наступне. У нас буде посилання на інтерфейс один. Дорівнює instance. І, відповідно, робимо таке саме, але для другого. Тепер в чому ідея? Якщо ми посилаємось на IMyInterface один і від нього викличемо наш метод, що буде в такому випадку? Ми викличемо ось це. Якщо ми це викликаємо, той самий метод буквально, ніби, так, тому що ну, ця зміна вона має і один, і другий. Тоді буде таке, що ми викличемо ось цю реалізацію. Давайте це перевіримо. Ось ми бачимо MyMethod один, MyMethod два. Ніяких в нас з цим проблем немає. Ми навіть можемо додатково написати ще третю реалізацію. Це вже якщо ми будемо конкретно від нашого класа це робити. Давайте це називаємо клас метод. Тобто, якщо ми будемо прямо напряму від нашого класу це викликати, так, то у нас буде взагалі ще й третя реалізація. Запускаємо. Ось у нас клас метод, MyMethod один, MyMethod два. Хоча, як ми бачимо, сигнатура цього всього однакова. Якщо ж нам необхідно від цього викликати Якщо ми захочемо викликати від нашого класу якось напряму якусь конкретну реалізацію, ми можемо просто привести його до а, відповідного інтерфейсу, так, або через зміну, або там, не знаю, через дужечки. Так, давайте дещо інакше. Ось, отак от. Тобто ми спочатку приводимо ніби його до інтерфейс один, і ось це ми вже викликаємо від IMyInterface один. Тобто в нас в рази буде більш гнучкіша програма завдяки, власне, інтерфейсу. Ось ми бачимо, що тут MyMethod один. А, давайте тепер підсумуємо, що спільного між абстрактним класом і інтерфейсом. Власне, те, що ми не можемо створити інстанс будь-кого з них, те, що ми завжди будемо посилатися на того, хто реалізовує це все, так, або там, відповідно, наслідується від нашого інтерфейса, або наслідується від нашого абстрактного класу. Ми завжди будемо працювати з кимось з дочірніх. А що між ними різного? Різного між ними насправді набагато більше. Це те, що в класі, абстрактному, неабстрактному, ми завжди можемо мати поля, ми можемо мати реалізації методів е, і так далі, і так далі. Тобто це він має весь функціонал із звичайного класу, єдине, що ми не можемо його інстанс створити. А, але що ми маємо в інтерфейсі? А, насправді в інтерфейсі ми дещо обмежені по тому, які можуть в нього бути члени, це властивості і сигнатура методів. Ще там можуть бути івенти і індексери. Про них ми поговоримо дещо пізніше, але поки що ми це просто запам'ятаємо. Що ще важливо, класи ми наслідуємо тільки один клас, у нас немає множинного наслідування, а в інтерфейсах інтерфейси ми можемо наслідувати стільки, скільки нам необхідно. І інтерфейси від інтерфейсів можуть наслідуватись. Тобто це таке є процес розбиття нашої програми на деякі менші кусочки. І що ще важливо, це те, що структури можуть наслідувати інтерфейси. Тобто інтерфейси — це більш такі гнучкі речі, але ми в них логіку писати не можемо. Так? А, і давайте тепер ще задамо одне питання: що коли краще використовувати? Якщо ми знаємо, що у нас будуть такі об'єкти, так, якась ієрархія а, класів об'єднана певною логікою, так, вони всі там такі споріднені між собою, то, звісно, краще нам використовувати абстрактні класи, тому що ми оцю спільну логіку можемо мати в якомусь нашому батьківському, а дочірні там тільки по-своєму реалізовувати певні речі. Якщо ж у нас спільний лише інтерфейс доступу, а реалізації в кожного можуть бути свої, так, набір даних в кожного свій, але поведінка, так, інтерфейси це часто говорять про поведінку, а поведінка спільна, ну, точніше, в кожного своя, тоді краще використовувати інтерфейси. І, як ми бачимо, інтерфейси ми наслідуємо скільки необхідно, хоч навіть якщо методи співпадають, ми теж маємо великий простір для реалізації, але інтерфейси дещо обмежені в тому, що вони можуть мати. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я обов'язково буду відповідати. Сподобалось відео, лайкайте, не знаю, розповідайте друзям. На цьому все. До зустрічі!